Глибоко в серці лісу Шепоту жила маленька черепаха на ім'я Тілі. Вона не була найшвидшою чи найбільшою, але була відома за щось набагато важливіше – її непохитну вірність. Тілі мала трьох найкращих друзів – грайливого кролика Бенні, мудру сову Олівію і хитрого білченятка Семі. Разом вони пережили багато пригод. Одного сонячного дня друзі вирішили дослідити інший бік лісу. Перед відправленням Тілі дала обіцянку: що б не сталося, ми будемо триматися разом. Інші погодилися з великими усмішками. Заглибившись у ліс, вони натрапили на широку швидкоплинну річку. Бенні, Олівія і Семі вагалися, не знаючи, як її перейти. Тілі, однак, згадала обіцянку і запевнила їх, що разом вони зможуть. Тілі придумала план. Олівія могла б перелетіти на інший берег і знайти щось, що допомогло б їм. Це був ризиковий план, але вони довіряли Тілі. Через деякий час Олівія повернулася з довгою міцною лозою. Завдяки спільній роботі їм вдалося створити міст із лози, і один за одним вони безпечно перейшли на інший берег. На іншому березі ліс ставав темнішим і загадковішим. Тіні танцювали між деревами, і дивні звуки відлунювали навколо. Тілі трималась ближче до своїх друзів, нагадуючи їм про обіцянку. Раптом Семі зрозумів, що його улюблений жолудь зник. Він почав панікувати, але Тілі заспокоїла його. «Ми знайдемо його разом», – пообіцяла вона. Друзі шукали під кожним каменем і за кожним кущем. Хоча це зайняло багато часу, Тілі не здавалась, і її друзі також. Коли сонце почало сідати, Бенні знайшов жолудь біля великого пенька. Семі був у захваті, і друзі святкували, знаючи, що вони виконали свою обіцянку триматися разом. Із жолудем у лапах Семі друзі пішли назад через ліс. Вони були втомлені, але їх зв'язок став ще міцнішим. Нарешті вони повернулись додому в ліс Шепоту. Всі знали, що цей день став особливим, адже він показав, що справжня дружба і вірність можуть подолати будь-які труднощі. Тілі подивилась на своїх друзів і сказала: «Сьогодні ми не лише знайшли жолудь, але й довели, що дружба і вірність можуть витримати будь-які випробування». І відтоді Тілі, Бенні, Олівія і Семі завжди тримались разом, знаючи, що їхній нерозривний зв'язок ніколи не буде порушений.